Добрий день, шостий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на стовпчасті і кругові діаграми. Якщо ви вже пропрацювали пункт, який був написаний в домашньому заданні, то ви знаєте, що таке стовпчаста діаграма, що таке кругова діаграма. Стовпчаста діаграма може бути у двох виглядах: або вертикальні стовпчики, або горизонтальні смужки. Отже, зараз ми якраз будемо працювати зі стовпчастими діаграмами. Запишіть номер сімсот вісімдесят три. У нас є діаграма на малюнку сімдесят два, на якій показана кількість супутників у планет Сонячної системи. І користуючись цією діаграмою, ми будемо відповідати на питання. Отже, номер сімсот вісімдесят три і відповідь на перше питання. Перше питання в нас: у якої планети найбільша кількість супутників? На що ми повинні звернути увагу? Які вертикальні, точніше горизонтальні смужки мають найбільшу довжину? Ми бачимо, що це дві смужки, які мають довжину вісімнадцять, і це смужки для планет Уран і Сатурн. Отже, ми можемо зробити висновок, що саме ці планети мають найбільшу кількість супутників. Запишіть, будь ласочка, відповідь. Уран і Нептун. Друге завдання. Ми також читаємо умову. Чи є планети, які не мають супутників? Що ми тепер будемо розглядати? Ми будемо розглядати ті планети, напроти яких зовсім немає стовпчиків. Це означає, що вони не мають супутників. Ось у нас дві планети – Венера і Меркурій. То, скоріше за все, нас вони і будуть правильною відповіддю. Отже, запишемо в пункті два Венера і Меркурій. Переходимо до третього питання, і воно звучить так. У скільки разів у Юпітера більше супутників, ніж у Нептуна? Ми з вами вибираємо дві назви – Нептун і Юпітер. І дивимось, напроти якого числа закінчуються їхні стовпчики.
Отже, у Нептуна напроти восьми, а у Юпітера напроти шістнадцяти. Що це означає? Це означає, що Юпітер має шістнадцять супутників, а Нептун вісім. Оскільки в нас питання у скільки разів, то ми повинні шістнадцять поділити на вісім. Отримаємо два і запишемо відповідь два рази. І останнє питання цієї діаграми. Наскільки у Землі менше супутників, ніж у Урана? Тепер ми з вами будемо вибирати дві інші планети на нашій діаграмі. Земля і Уран. Кількість супутників Урана закінчується на числі вісімнадцять. У Землі, наскільки ми знаємо, один супутник, що і показано на діаграмі. Нам сказано, наскільки у Землі менше супутників, тобто ми повинні відрахувати вісімнадцять мінус один. Ми знаємо, що ми отримаємо сімнадцять. На сімнадцять супутників у Землі менше, ніж у Урана. Наступна задача номер сімсот вісімдесят п'ять. Користуючись діаграмою, на якій наведено інформацію про площу найбільших водосховищ України, установіть. І нам також потрібно буде відповісти на питання. Отже, запишемо номер сімсот вісімдесят п'ять і спробуємо відповісти на ті питання, що в нас є. По вертикалі в нас назва водосховищ, а по горизонталі їх площа. Отже, нам потрібно знайти найбільшу площу. Це найбільший по довжині стовпчик. Подивіться, будь ласка, це в нас стовпчик з назвою Кременчуцьке. Отже, ми можемо зробити висновок, що найбільшу площу має саме Кременчуцьке водосховище. Запишемо відповідь. Записали. Тобто ми з вами відповіли на перше питання. Друге питання.
Давайте подивимось, яке з наведених водосховищ має найменшу площу. Отже, на стовпчастій діаграмі ми повинні з вами вибрати найменший по довжині стовпчик. Це в нас Дністровське. Отже, відповіддю до нашого другого питання буде якраз назва цього водосховища. Запишемо Дністровське. Третє питання. Площа якого з водосховищ, Київського чи Канівського, більше? Тепер ми з вами вибираємо з назви назви цих двох водосховищ. Київське, Каховське. Київське має площу більше, ніж п'ятсот кілометрів квадратних, а Каховське, бачимо, більше, ніж дві тисячі. Отже, ми можемо зробити висновок, що Каховське водосховище має більшу площу. Це ми і запишемо Каховське у відповіді. Все, ми попрацювали також з цією діаграмою і можемо переходити до іншої. Номер сімсот вісімдесят дев'ять. Цей номер відрізняється від попередніх тим, що на ньому показана кругова діаграма. Як правило, кругову діаграму використовують тоді, коли в нас якась, якийсь набір ділиться на частини. Наприклад, як тут розподіл використання вільного часу від навчання на різні види діяльності. Як правило, сума всіх відсотків, які показані на круговій діаграмі, дорівнює сто. Отже, давайте спробуємо розв'язати цю задачу. Перше. Скільки відсотків вільного часу Петро проводить на свіжому повітрі? Зверніть увагу, що біля кожної діаграми в нас є підпис. Отже, біля жовтої частини діаграми перегляд телевізійних програм. Помаранчева – це заняття спортом. Голуба – гра на комп'ютері. Зелена – це читання. два відсотки – це допомога батькам і розове – перебування на свіжому повітрі. Отже, в нас з вами зараз конкретно не показано, скільки тратить наша, наш учень на часу свого на перебування на свіжому повітрі. Давайте спробуємо розібратися, як це робити. По-перше, ми запишемо з вами, які в нас є способи проводження вільного часу і скільки відсотків цей спосіб складає. Напишу перегляд, мається на увазі телевізійних програм, тридцять п'ять відсотків. Наступне спорт складає п'ятнадцять відсотків. Наступна частина, наприклад, читання, складає двадцять відсотків. Ще в нас є гра на комп'ютері, напишемо комп'ютер, складає двадцять чотири відсотки. Далі є допомога батькам, запишемо просто допомога два відсотки. І ще одна частина – це якраз свіже повітря. І нам якраз невідомо, скільки перебуває наша дитина на свіжому повітрі. Отже, почнемо розв'язувати. Подивіться, будь ласка, як я казала, вся кругова діаграма в нас складає сто відсотків. Всі частини діаграми нам відомі, невідома тільки одна. Отже, для того, щоб знайти, скільки складає відсотків перебування на свіжому повітрі, нам потрібно зі ста відсотків вирахувати всі частини нашої діаграми. Отже, запишемо сто відсотків мінус в дужках тридцять п'ять відсотків плюс п'ятнадцять відсотків плюс двадцять відсотків плюс двадцять чотири відсотки плюс два відсотки.
Дужечку закриємо. Отже, нам потрібно спочатку пізнати, скільки буде дужечки. Отже, тридцять п'ять плюс п'ятнадцять – п'ятдесят, п'ятдесят плюс двадцять – сімдесят, сімдесят плюс двадцять чотири – дев'яносто чотири і плюс два – то буде дев'яносто шість. Отже, сто мінус дев'яносто шість отримаємо чотири. Нам потрібно цю величину записати. чотири відсотки. Відповідь буде чотири відсотки. Запишемо відповідь на друге питання. Можете чотири відсотки написати тире повітря. Друге питання наступне. Скільки відсотків вільного часу він проводить з користю для здоров'я? Давайте розберемося, що може бути корисним для здоров'я. Ну, по-перше, перегляд, читання, комп'ютер, то, мабуть, не підходить. Підходить спорт, повітря. Допомога не може рахуватися з користю для здоров'я. Отже, нам потрібно з вами скласти кількість відсотків, які тратить наш учень на спорт, з кількістю відсотків, які витрачає наш учень на знаходження на свіжому повітрі. п'ятнадцять плюс чотири, то буде дев'ятнадцять відсотків. Також можна поставити тире, написати користь для здоров'я. Третій пункт. У скільки разів більше часу учень витрачає на перегляд телевізійних програм і гру на комп'ютері, ніж на допомогу? У скільки разів? Тобто нам потрібно буде ділити. Отже, давайте розберемося. Перегляд програм нам дає тридцять п'ять відсотків, а гру на комп'ютері складає двадцять чотири відсотки. Отже, ми складаємо ці дві величини і результат поділимо на кількість відсотків для допомоги батьків. Отже, два відсотки. І спробуємо порахувати.
тридцять п'ять плюс двадцять чотири дорівнює п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять не ділиться на два націло, але якщо поділити, буде двадцять дев'ять цілих п'ять десятих разів. Ми відповіли на всі питання нашого номеру, можемо переходити до іншого. Знову стовпчаста діаграма. Будь ласка, запишіть номер сімсот дев'яносто один. Починаємо читати умову. Учні шостих класів відвідують різні спортивні секції. Використовуючи діаграму, нам потрібно визначити, яку секцію відвідує найбільше шестикласників, які секції відвідує однакова кількість шестикласників, яку частину від кількості футболістів становить кількість легкоатлетів і скільки відсотків кількість гандболістів становить від кількості баскетболістів. Давайте з вами запишемо коротку умову. Отже, в нас є з вами п'ять секцій. Баскетбол. Стовпчик напроти баскетбола закінчується напроти числа тридцять. Отже, баскетбол відвідує тридцять дітей. Гандбол. Цей стовпчик закінчується напроти двадцяти чотирьох. Отже, двадцять чотири дітей. Далі в нас є футбол. Цей стовпчик закінчується напроти сімдесяти шести. Волейбол напроти тридцяти. І атлетика, мається на увазі легка, напроти п'яти, сорока п'яти. Розібралися. Тепер запишемо розв'язання і спробуємо відповісти на ті питання, що в нас є. Отже, перше питання. Яку секцію відвідує найбільше шестикласників? Подивіться, будь ласка, ми бачимо, що це секція футбол. Отже, запишемо футбол.
Друге завдання. Яку, які секції відвідує однакова кількість шестикласників? Подивіться, будь ласка, на нашу коротку умову. Ми бачимо, що в нас дві секції, що мають однакове число – тридцять. Отже, баскетбол і волейбол – це правильна відповідь. Третє питання. Яку частину від кількості футболістів становить кількість легкоатлетів? Подивіться, будь ласка, футболісти сімдесят шість, атлетів сорок п'ять. Що нам потрібно зробити? Яку частину від кількості футболістів? Отже, сорок п'ять поділити на сімдесят шість. Ми отримаємо таке число. Ось таку частину. Четверте. Скільки відсотків кількість гандболістів становить від кількості баскетболістів? Тут потрібно спочатку написати пропорцію. Отже, баскетболісти – це сто відсотків. От так і пишу тридцять дітей тире сто відсотків. А гандболістів в нас двадцять чотири людини. І це невідомо відсотків. І тепер, користуючись пропорцією, я можу знайти х або невідомо. Для цього мені потрібно двадцять чотири помножити на сто відсотків і поділити на тридцять. Що і запишемо. двадцять чотири помножити на сто відсотків і результат поділити на тридцять. Давайте з вами порахуємо. Ми розуміємо, що двадцять чотири і тридцять можна скоротити на три. тридцять поділити на три буде десять, двадцять чотири поділити на три буде вісім. Тепер сто і десять ми також можемо скоротити. десять поділити на десять – один, сто поділити на десять – десять. Отже, ми з вами отримаємо результат. вісім помножити на сто – вісімдесят відсотків. Цю задачу ми також розв'язали. Дякую за урок. До побачення.